Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для левів на червень двадцять четвертого року. Я трохи забарилась через свою хворобу з цим прогнозом, вибачайте, але сподіваюся, що ми його все наздоженемо. Почнемо ми з першої колоди Незалежні і поглянемо, які основні події будуть у левів в червні двадцять четвертого року. Ем, що буде основного, що буде таке головне, на що звернути увагу, все в такому форматі для левів. Сімка жезлів, королева пентаклів і шістка пентаклів. Чому королева пентаклів перегорнута? Колесо фортуни. Угу. Дивіться, сімка жезлів. Взагалі початок е, прикольний, активний. Да? Тобто тут відчувається енергія, відчувається, що я щось роблю, взаємодію з кимось, комунікую, в мене все отак бурлить, кипить. Да? От по сімці жезлів тут, тут прям, бачите, от в карате таке, можливо, спорт і так далі. Але при цьому сімка жезлів – це дуже таке, знаєте, навіть гіперболізований захист своїх думок, своїх кордонів, свого бачення, навіть тоді, коли це вже занадто. Навіть тоді, коли цього не треба, власне, робити, але ми все одно, типу, захищаємось, ставимо цей паркан, да, ставимо цей паркан із захисту і, можливо, десь можемо переборщити. Вот. Але загалом це якби по сімкам це партнерство дуже активне і, звичайно, в партнерстві ми встановлюємо свої правила. Доволі класна карта. Королева пентаклів перегорнута з колесом фортуни. А, взаємодія така собі, тому що королева пентаклів, вона любить ставити, ставити цілі, їх досягати, вона дуже матеріалістична, вона дуже про, ну, дорого, багато, от вона туди. Перегорнутість, зацикленість на грошах, жадібність, саморуйнування і руйнування якихось навколо себе там патернів або, ну, знаєте, коли людей взагалі за людей не рахують. Потім може бути заздрощі в плані матеріального. Да? Великі витрати можуть бути, коли ми витрачаємо більші, ну, в цьому місяці, а, до речі, от просто по королеві Пентаклі великі витрати. Купили щось собі, по колесу фортуни, не знаю, нові колеса собі купили. По, можливо, в колесо фортуни можете щось в будинок купити, такі, знаєте, рутинні справи, які потрібні, які зависли, які зависли в повітрі. Отак може бути, да? Тобто це більше про практичне щось. Тобто Щось підвисає, що заважає нашій рутині, і королева Пентаклів приходить і розбирається. Це найбільш такий, знаєте, як на мене зараз, дуже, е, дуже такий е, прогноз під наші реалії. Да? От, наприклад, немає світла, і королева Пентаклів купує там, я не знаю, павербанки чи акумуляторні станції, да? Тому що колесо фортуни нічого не працює, нікуди нічого не їде, да? Там, ліфт <laughs> не, не працює, і ми не їдемо. От королева Пентаклів приходить і рішає ці питання. Тому що їй це не подобається, вона любить, щоб було комфортно, щоб було гарно і без якихось зайвих заморочок. Вот. Шістка пентаклів нам говорить про е, прекрасну взаємодію, збалансованість, <coughs> вибачте, е, про те, що е, тут можете, до речі, по шістці пентаклів займатися благодійністю, донатити, допомагати, вам теж будуть допомагати. Коротше, тут е, карта балансу. Все в балансі, і гроші є. Да, клієнти будуть приходити, робота буде, е, робота буде. Ну, коротше, тут прям клас. Наступна колода – відьмочки. Давайте тут поглянемо, що очікує левів в червні. Основні події. Основні події для левів в червні. Четвірка мечів, трійка мечів. Угу. І шістка кубків. Угу. Шістка кубків, про що вона перегорнута? Імператор. Угу. Ну, дивіться, оце пара. Да? Трійка мечів переходить в четвірку. Скоріше за все, може говорити про якусь сварку тут і зараз, і потім помиритись. Ну, тобто це така дуже подієва історія. Посварились, помирились, тепер лежимо, відходимо від цієї сварки. Тому що трійка мечів зазвичай доволі така, знаєте, особливо в перегорнутому стані, вона емоційна. Ми переходимо на емоції, ми переходимо на особистості, нам вважається, що все настільки взагалі погано, і ми оце все вивалюємо, а потім лежимо і відновлюємось, тому що, боже, що я наговорила, або що там було, і я взагалі в шокі. І взагалі, да, от, ну, але це така подія. В мечах, де, отут добре, що це швидко. Швидко посварились, прийшли до тями, ну, якби, я б не сказала, що тут прям примирення є, що його видно, але те, що ви потім будете відновлюватися, можливо, навіть відпустку можете взяти, воно тут є. Також тут момент шістка кубків і імператор перегорнутий, питання минулого. Наприклад, З чоловіком можуть бути якісь моменти, тому що це така, це, знаєте, це така складна комбінація. Чому? Тому що шістка кубків – це незавершені моменти з минулого. Наприклад, деспотичні батьки. І тут деспотичний чоловік випадає. А, якісь обмеження з минулого, які вас до сих пір переслідують, і зазвичай це сім'я. А, також це якісь моменти з минулого, які вас обмежують і тиснуть на вас, і тиснуть на ваші базові потреби, де ви відчуваєте себе меншою, маленькою, там, якоюсь меншовартісною і так далі. Да? Тобто оце така погана комбінація. І я би тут реко-, ну, давайте я тут відкрию. Ну, це може бути просто як ностальгія. Насправді це може бути не так все погано. Може бути якась ностальгія по минулому, по, по минулому, да? Типа, як було раніше, от яка в мене була там раніше робота, а як в мене там раніше були з батьками, або з чоловіком, або з дружиною. Да? От в такому форматі теж може бути, але на всякий випадок дістану ще одну карту для вас. Сімірка мечів. Ви вигрібете. Сімірка мечів нам говорить про... От не дарма у вас перша карта сімірка жезлів. Будете відстоювати свої кордони, будете маніпулювати, дипломатичність буде включена на всі, <laughs> на всі ці е, мощності, да, об'єми. Тому що сімірка мечів, вона така тишком-нишком і пішли від конфлікту. Там тишком-нишком і якось у, у, пішли від цього і знаходите для себе кращі варіанти. От, от вона в такому форматі. Добре. Далі наступна колода – це гноміки. Давайте глянемо. Робота, фінанси, гроші для левів в, в червні. Колесо фортуни друг, другий раз вже, до речі, випадає. Десятка пентаклів. Угу. П'ятірка жезлів. А, про що тут колесо фортуни перегорнуте? Зусилля. Угу. Значить, дивіться, колесо фортуни нам говорить перегорнути, що робота може поки стояти на місці, що поки нічого не змінюється, нічого не змі... не міняється, не, немає якогось прогресу, немає якогось поштовху. Але туз мечів, да, говорить, що ви все одно будете пробувати бити ту скалу, будете її пробивати, будете шукати можливості, як розвиватися, як шукати інші якісь варіанти. Да? Е, от, от тут от теж стосується рутини.
Стосується якихось побутових речей, може, а може роботи конкретно, реалізації, як все буде рухатись. Можливо, ви сподіваєтесь на те, що ваш проєкт от-от і все вже там запуститься, запрацює і так далі. Ні, скоріше за все, буде повільно і тільки завдяки вашим діям. Інакше взагалі стане. Десятка пентаклів перегорнута нам говорить про те, що е, гроші будуть утікати. <laughs> Ну, реально, ну якби десятка пентаклів перегорнута, тут декілька моментів. Насправді, перший – це дуже чітка ієрархія, в якій не пригнеш ні вправо, ні вліво, немає там якоїсь прям супервільності, да? Але все ж таки в перегорнутому, можливо, трошки є, але так, знаєте, типу от. Це якщо ви працюєте в компаніях якихось, на роботі, де от чіткий такий якийсь бізнес, ну, я маю, маю на увазі організація бізнесу, а, от в такому форматі. Дуже складно, але ну, от системно. Системно, але дуже складно щось прям швидко змінити. І от, до речі, ці карти це теж підтверджують. Далі десятка ем, пентаклів тут – це взагалі, бачите, кража. Ем, як на мене, тут може бути декілька значень. По-перше, обережно замикайте свої будинки. По-друге, темно, темно в будинку. <laughs> Особливо зараз в наших реаліях прям дуже мені синхронізується з тим, що у нас зараз відбувається. Можливо, будете просто розуміти, що в будинку там або в квартирі якось будете вилазити, якось будете справлятися із складнощами побутовими в вашому домі. П'ятірка жезлів – це розвиток і це ріст. Тобто ви будете рости на своїй роботі, ви будете розвиватися, ви будете е, працювати дуже багато, це конкуренція, середовище дуже конкурентне, середовище, в якому треба, ну, якби дивитися в оба і розвиватись. Отак. Наступна колода – це Манара. І тут подивимось особисті стосунки для левів на червень двадцять четвертого. Так, і подивимось особисті стосунки для левів на червень, які мають партнерів, які мають партнерів, і які не мають, які без партнера на червень.
Так, дзеркало перегорнуто, прошу. Угу. Так, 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 так. Ви знаєте, у тих, у кого є партнер, дзеркало і світ перегорнутий. Е, слухайте, у вас от дзеркало – це от це саме колесо фортуни. І у вас це колесо фортуни вже третій раз випадає. Тобто нам це говорить про що? Що місяць буде повільним. І він буде прям, ну не йде вообще. Не йде, не йде скрізь. Да? От глобально не йде скрізь через ситуації глобальні в світу, через, в світі, через війну, через, не знаю, змінення долара, через змінення якихось політичних сил, через е, катаклізми і якісь неочікуваності, да, тобто через те саме відключення світла. От якось все не йде. І от дзеркало перегорнуте нам говорить, що в стосунках теж якось все буде не йти. Ну нема на це сил. Да? П'ятірка жезлів перегорнута нам говорить, що а, ви розриваєтесь між ем, тим, щоб там встигнути попрацювати, там побути з сім'єю, можливо, повчитися, бути з дітьми і так далі. Просто розриваєтесь. Хоча бажання, да, там, сексуальне присутнє, бажання говорити присутнє, бажання взагалі бути поруч присутнє. Просто сама обстановка буде розполагати до того, що якось все повільно. От і все. Е, не знаю, знаєте, у кожного рівень, різний рівень критичності може бути або не критичності. Тут м, незрозуміло, тому що дзеркало, ну така карта, знаєте, я не хочу вас її лякати, що вона там кармічна там якась. Вона, звісно, кармічна. Просто от конкретно тут, бачите, це відображення. Як ви зі світом, так і він з вами. Але це знову ж, це настільки тонко і іноді взагалі не зрозуміло, що е, буває складно це, ну, помітити. От і все. Е, далі наступне це леви, у яких немає стосунків. І що у нас тут? У вас і не буде їх в цьому місяці. Туз мечів перегорнутий. Конфліктність. Семірка повітря. Взагалі не підпис-, не підпускайте до себе, бачите? Вона типу фліртує, заграє, але до себе не підпускає, вон тіні стоять тільки. Вісімка пентаклів, пішли в роботу. Робота, реалізація, рутина, все те, що повторюється. Та, тобто ми тут бачимо, що, можливо, Та я би не сказала, що є прям бажання, знаєте, от по тузу мечовому, от прям вам халепи і якісь проблем вистачає, щоб ще і, і стосунки мати. Тобто, я би сказала так, ви просто не цей місяць, от і все. Просто на цей місяць не підпускаєте до себе, сфокусовані на інших речах. Окей. І наступна колона – це Далі Таро. Тут подивимось пораду. Що вам, власне, робить, Леви, щоб місяць був у вас класний, щоб все-таки у вас це колесо фортуни пряме було, щоб у вас робота закрутилась, щоб у вас процеси закрутились. Що вам робити? На що зробити упор, Леви, в червні? Покажіть, будь ласка. Імператор. Щоб все закрутилось, імператор потрібен. Дисципліна, структура, чіткість, ясність. Сказали, що їздите на роботу там на восьму ранку. Їздіть на роботу, виконуйте всі правила. До, там, з восьмої до п'ятої, значить з восьмої до п'ятої. Робите всі задачі, виконуєте вчасно, ніяких прогулів, ніяких виправдань, ніякого цього, е, знаєте, е, я не можу, я не знаю, це розтікання. Ні, ніякого розтікання, чітко, спокійно, структурно, виважено, ясно. Е, дисципліна, це дисципліна. Обмеження, до речі, в бажаннях. Коли ми, я хочу і платтячко, я хочу і на море, я хочу і, і в гори сходити, я хочу і машину купити, і все на світі. Імператор говорить, що тобі потрібно найбільше, для чого воно тобі, наприклад, потрібно. Наприклад, машина потрібна для того, щоб переїжджати там з, до роботи і назад, да? А плаття просто так, тому що хочеться. То зрозуміло, що імператор вибере машину. Отут вам от прям чітко кажуть, потрібна дисципліна, тайм-менеджмент, е, така структурність і чіткість. Ще раз чіткість. От так от, така у вас глобальна порада. І ще можна сказати, слухати своїх директорів, керівників, прислухатися до них. Вот, на цьому буду, Леви, завершувати е, цей прогноз. Бажаю вам удачі, е, з усім впоратися, особливо з колесом фортуни. Вот, якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в Інстаграм, дані я залишу під цим відео. І також підписуйтеся на мою сторінку тут в Ютубі і в Інстаграмі, мені буде дуже приємно. Всім гарного червня і пока!